Bonjour à tous! Всім добрий день! Вітаю україномовних людей. Якщо ви володієте українською мовою, то я зможу вас навчити основам французької граматики завдяки тому, що ви володієте українською мовою. Можливо, ви себе запитували, навіщо взагалі потрібна ця граматика, як їй навчитися і про що це взагалі таке граматика. Давайте ми з вами пройдемо шлях французької педагогіки для дітей. Як же французи навчають своїй граматиці дітей? З першого класу, по-нашому з першого, да, у французів класи не так називаються, і далі, і далі, і далі до старших класів. Якщо учні, україномовні учні, українці плачуться на складну французьку граматику, можливо, ви трошечки не можете знайти двері, як зайти в граматику, з чого почати. Це дуже важливо, правильно почати розуміти граматику. І далі йти по кроку. І так, у нас сьогодні з вами перший урок по французьким карткам для дітей основи французької граматики. Кожна картка – це дуже важливе поняття або правило, яке треба усвідомити, яка ж вона французька мова. Bienvenue à Phraseville. Ласкаво просимо у Фразвіль, тобто у місто фраз. Значить, граматика – це місто фраз. Це про те, як же побудувати фрази, поєднати слова у фразу, яка несе інформацію якусь, так? Що ми тут маємо? У нас тут є les formes de phrases, тобто фрази бувають різні, і цю різницю ми називаємо форми фраз. Далі в нас тут є якийсь велосипедик, в якого два колеса ne і pas. Ne і pas. Це треба запам'ятати, ці штучки називаються часточки, негативні часточки, ne і pas. В українській мові ми кажемо «я не роблю щось». У нас одна часточка «я не роблю», одна штука «не». У французів ще теж є «не», тільки читається «не», як в слові «льон», звук такий, і треба ставити «па» після дієслова. Je ne fais pas. Вийде 4 слова. Je ne fais pas.
Далі у нас, це, тобто нам треба розуміти, що бувають різні форми фраз, щоб навчитися ці фрази будувати. Далі у нас є définition, це визначення. Визначити, треба ж визначити, що ж таке фраза. Une phrase, c'est quoi? Фраза – це що? І запам'ятовуйте слово фраза жіночого роду. Une phrase. До речі, чому тут PH пишеться, а не літера F? Тому що це слово йде, не це слово для французької мови іноземне. Іноземне. Часто пишуться PH в словах грецького походження. Ну, phrase, це треба дивитися, звідки вона пішла, скоріш все, теж з грецької мови. Далі. Приклад. Ma ville est belle. Моє місто є красиве. Так можна сказати про своє місто, або можна, якщо ви живете в селі, можна сказати mon village est beau. Bel – жіночий рід, beau – чоловічий. Але нам ще дещо треба для фрази. Нам треба la ponctuation. Пунктуація. Оце все, що ми ставимо в кінці фрази. Бачите? Крапочка, знак оклику, крапка з комою, кома, три крапки та питальний знак. Тобто, коли французи навчають своїх дітей, перше, з чого вони починають, це дати розуміння того, треба людині, да, маленькій людині теж, що граматика – це про те, як будувати фрази. Це наша перепустка у місто фрази, Phraseville. Phraseville. І фрази в нас бувають різні, les formes de phrases. Треба також визначити, що ж таке взагалі фраза, définition. І в нас в кінці фрази ще є різні фрази, відрізняються, якось там відрізняються, ми це ще зараз розглянемо. І оцю різницю між фразами ми позначаємо в кінці самої фрази різними значками, які називаються la ponctuation. І зверніть увагу, в українській мові ми кажемо пунктуація, да, в нас У, а тут О, la ponctuation. Ну і давайте ми зараз з вами основні слова повторимо. Я думаю, вам цікаво повторювати, а не тільки мене слухати. Давайте говорю я, а потім ви. Bienvenue à Phraseville.
Les formes de phrases. Ne pas. Définition. Une phrase, c'est quoi? Ma ville est belle. Mon village est beau. La ponctuation. І зараз я зміню картинку, ми розглянемо другу сторінку картки. Так, другу сторінку. Це картки, щоб діткам було легко повторювати граматику. І викладачам вони корисні, тому що тут ідуть прямо теми. Так, давайте будемо читати. Bienvenue à Phraseville. Вітаю у місті фраз. Так, ще більше зроблю. Définition. Une phrase, c'est quoi? Визначення. Фраза – це що? Voici une des premières leçons de grammaire. Ось один з перших уроків граматики. Certainement la plus importante. Мабуть, найважливіший. Скоріш за все, впевнено, найважливіший. Qu'est-ce que c'est une phrase? Що таке фраза? Voici ce que tu dois retenir. Ось що ти повинен запам'ятати. Une phrase est une suite de mots qui a un sens. Фраза – це послідовність слів, яка має сенс. Сенс – це зміст. Elle commence par une majuscule et se termine par un point. Вона починається з великої літери і закінчується крапочкою. Plus tard, tu apprendras aussi qu'il y a des phrases simples et complexes, des phrases déclaratives et interrogatives ou des phrases verbales et non verbales. Пізніше ти вивчиш також, що є фрази прості і складні, фрази декларативні та запитальні, або фрази дієслівні і недієслівні.
Йдемо далі. La ponctuation. Пунктуація. Point, virgule, guillemet, крапочка, кома, скобочки, не ці кавички, кавички. La ponctuation permet de lire et de comprendre un texte. Пунктуація дозволяє прочитати і зрозуміти текст. Il y a la ponctuation qui se trouve à la fin de la phrase. Є пунктуація, яка знаходиться в кінці фрази. Comme le point simple ou le point d'interrogation. Як крапочка проста або крапочка запитальна. У французькій мові запитальний знак називається не словом знак, а слово крапочка запитальна. Il y a également la ponctuation que l'on utilise à l'intérieur de la phrase. Є також пунктуація, яку використовуємо всередині фрази pour séparer des groupes de mots ou de morceaux de phrase. Щоб розділити групи слів або шматочки фрази, шматки фрази. Virgule, point, virgule, кома, крапка, кома. Et enfin, il y a la ponctuation que l'on utilise dans les dialogues pour indiquer que quelqu'un parle. І нарешті, на кінець, є пунктуація, яку використовуємо в діалозі, щоб вказати, що хтось говорить. Les formes de phrases. Форми фраз. Il existe deux formes de phrases. Існує дві форми фраз. La phrase à la forme affirmative. Фраза стверджувальної форми. І la phrase à la forme négative. І фраза заперечувальної форми. Lorsqu'une phrase est à la forme affirmative, коли фраза у стверджувальній формі, tu peux répondre par oui. Ти можеш відповісти так. Au contraire, lorsqu'une phrase est à la forme négative, навпаки, коли фраза в негативній формі, tu peux répondre par non. Ти можеш відповісти ні. Grâce au vélo de Monsieur Verbe et au roue de la négation, tu identifieras La forme de la phrase en clin d'œil. Завдяки велосипеду пана дієслово, це в нас блакитненький, тут пан дієслово їде на велосипеді, і заперечувальним колесом ти ідентифікуєш форму фрази, не моргнувши оком. Clin d'œil – це моргнути оком, моргування оком, це іменник, да? Ти, якщо дослівно, то це буде ти оприділиш форму фрази так швидко, як моргнути оком. Це en un clin d'œil – це дуже швидко, як моргнути оком. Дуже швидко і дуже легко. І так, давайте ми підведемо ітог нашого уроку, першого уроку по граматиці. А ви бачите, що важливий крок у граматику, це навіщо вона взагалі потрібна, це щоб складати фрази. А фрази – це послідовність слів, яка має зміст. Що фрази бувають прості, складні, стверджувальні, запитальні, дієслівні, недієслівні. Це буде все проходитись, вивчатися далі. Дуже важлива пунктуація, тому що завдяки пунктуації ми розуміємо краще фразу і текст. Є пунктуація, яка ставиться в кінці речення, так? Наприклад, як крапочка, запитальний знак. Є те, що ставиться всередині, щоб розділити слова. Ну і є пунктуація в діалозі, тобто кінець фрази, середина фрази і діалог, щоб зрозуміти, хто ж говорить. Ну і перше знайомство, що є дві форми фрази – стверджувальна і негативна. І у французькій мові ми ставимо дві часточки навколо дієслова. І це в нас все буде далі. Це у вас перший урок знайомства. Якщо вам сподобалось, це уроки граматики французької для розуміння французької мови, як же вона влаштована, як же французи складають фрази. Це уроки про мистецтво складання фраз, уроки, які дають, розвивають розуміння французької мови, як вона будується, і полегшують ці уроки, коли ти розумієш, як будуються фрази мови, тобі набагато легше її практикувати, вивчати, робити вправи і так далі. Якщо вам сподобався урок, ставте, будь ласка, лайк, коментуйте і до зустрічі в наступному уроці.